Африканська країна Малаві, відома як тепле серце Африки, і сьогодні являється однією з найбідніших і найменш розвинених держав та країн світу, яка нараховує понад 17 мільйонів жителів. Малаві межує із Замбією, Танзанією та Мозамбіком. Частина кордону з Танзанією та Мозамбіком вузькою смугою простяглася вздовж західнього узбережжя озера Ньяса. Республіка Малаві називалася Ньясалендом з 1891 по 1964 року, перебуваючи у складі Британської імперії. У 1964 році країна Малаві здобула повну незалежність та прийняла свою нинішню назву. Більшу частину країни займають височини, плоскогір'я і гори. Ліси покривають понад 50% території країни, але обширні лісові масиви вирубуються на паливо і під угіддя. Переважна більшість малавійців живе у сільській місцевості, займаючись переважно землеробством. Економіка Малаві в основному базується на сільському господарстві. Для внутрішнього споживання вирощують маїс, сорго і різні види фруктів і овочів. Промислове виробництво в країні розвинене слабо, не вистачає також мінеральних ресурсів. Громадяни країни – це представники різних релігійних конфесій, з яких близько 39% становлять протестанти, 25% – католики, 15% – мусульмани, а 8% населення дотримується традиційних вірувань. 82% малавійців живуть у віддалених районах і не мають доступу до медицини і прісної води. Темпи приросту населення різко знизилися через поширення хвороб, злидні та низький рівень медичного обслуговування. Малаві є у вищих списках країн тільки коли мова йде про бідність, погану освіту, високий рівень смертності та аморальності, ВІЛ-інфекцій, недоїдання і незбагненної корупції. Найболючими і найбільш проблемними питаннями країни є бідність, СНІД і прісна чиста вода.
Середня тривалість життя сягає лише 50 років. Більше 45% мешканців Малаві – це особи, які не досягли 15-річного віку. Держава Малаві є густо населена. Кілька тисяч людей живуть у кластерних селах. Села, вулиці та основні дороги є дуже небезпечними, коли настає ніч через відсутність електрики. Малаві часто стає жертвою важких чергових циклів засухи і проливних дощів. В більшості діти виростають в бідності, не маючи калорійної їжі, чистого одягу, взуття, школи та зручності для проживання. Часто можна помітити, як пісок служить дітям за зошити. В житті людини все починається з дітей. Якщо ми втратимо їх на початку, то в них не буде жодних шансів для того, щоб вони виросли. Насіння, яке сіється в серцях діток, є дуже важливим і потребує турботи та виховання. Сіма, кукурудзяна каша, є основною їжею в Малаві. В більшості майже всі мешканці Малаві щодня споживають сіму через те, що немає іншої їжі. Крім того, більше 1 мільйона малавійців інфіковані ВІЛ, вірусом імунодефіциту людини, і СНІД, синдром набутого імунодефіциту. Ці хвороби є провідними, що ведуть до смерті серед молодих людей, негативно впливаючи на майбутнє покоління і залишаючи країну з більш ніж 500 тисяч сиріт СНІДу. Доступ до чистої води є першим кроком до зупинки циклу бідності. Щоб набрати води, люди долають багато кілометрів щоденно до свердлових колонок, щоб набрати питної води. На жаль, 9 мільйонів людей помруть цього року через відсутність доступу до чистої води. В серпні 2015 році відбулася ще одна місійна поїздка до Малаві з метою ремонт водних свердловин, медична допомога, праця з дітьми-сиротами, а найбільше – це принести добру новину для людей, які проживають у віддалених районах Малаві.
Група складалась з 4 братів та 2 сестер. Тіма Кут – організатор поїздки та відповідав за медичне лікування. Алекс Кісель – відповідальний за ремонт колонок. Вадім Щерба відповідав за музику та пісні. Славік Вакульчик відповідав за матеріальну допомогу та медичне забезпечення. Єва Кут відповідала за медичне забезпечення та дитяче служіння. Ірина Калюта відповідала за дитяче служіння. На протязі 3 тижнів проводились ремонт колонок, дитяче служіння та лікування ран, матеріальна допомога та духовна праця з жителями Малаві. Група з допомогою братів та сестер, які жертвували свої кошти, змогла відремонтувати 8 колонок, які не працювали. І цим принесли не тільки чисту воду, але й радість багатьом людям, які зараз мають доступ до чистої, прісної води. В дитячих притулках сестри проводили біблійні уроки для діток, цим розповсюджуючи вістку спасіння у віддалені куточки світу. У таких районах Малаві дітки в більшості не мають взуття, тому дуже часто в них поранені ноги. Через відсутність медицини, чистої води та засобів гігієни у цих районах дуже багато діток заражуються різними інфекціями через рани на ногах та руках. Тому в цій поїздці була проявлена увага лікуванню подібних ран, щоб зупинити інфекцію. Була роздана матеріальна допомога для бідних людей та дитячих притулків. Наприкінці поїздки була проведена дводенна конференція на вулиці, де було до 200 людей, які прийшли з сусідніх сіл. На конференції звучали проповіді, групові та хорові пісні. Були закуплені продукти та приготували обід для людей. Під час обіду ми могли разом з іншими братами та сестрами спілкуватись. Через цю подію ми змогли ближче познайомитись з жителями Малаві, побачити і узнати більше про їх життя та служіння. Мета нашої місії полягає в забезпеченні основних потреб людей в Малаві – це прісна вода, медична допомога та харчування, освіта та розповсюдження Слова Божого.
На даний момент Малаві потребує нашої допомоги. Малаві сьогодні потребує євангелистів, проповідників і просто дітей живого Бога, щоб церква з євангельським словом, яке вони понесуть, змогла подолати ці численні проблеми, з якими стикається Малаві. Якщо Бог розположить ваше серце і ви забажаєте вплинути на життя вдовиць і сиріт у цій країні, ви зможете це зробити таким чином: регулярно молитися за нас і народ Малаві, розповсюджувати інформацію про нашу працю у проєкті Малаві, разовою допомогою або регулярними пожертвуваннями підтримати нашу місію, фінансувати колодязь у віддаленій місцевості, де живе плем'я. Кожна колонка обслуговує до 2000 людей. Фінансування нового бурового верстата, повітряний компресор, фінансування і пожертвування на медичне та шкільне приладдя, взяти участь особисто у місії як кваліфікованого професійного фахівця і так далі. Щоб більше дізнатись і взяти участь у проєкті Малаві, звертайтесь за телефоном 916 224 1253. Пам'ятаймо, місія виповняється ногами тих, хто йде, колінами тих, хто стоїть в молитві, і руками тих, хто жертвує. Бог хай буде для кожного у поміч і рясно благословить вас та ваші сім'ї.